Акція протесту мала би бути мирною, але все-таки чомусь ви знайшли людину, яка розпиляла газ. Як сталося, і прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Спочатку ми, ну, як ми думали, акція буде мирною, але спочатку було видно, що група молодих осіб налаштована агресивно. І, наприклад, чому ми тут знаходилися, ми охороняли громадський порядок тих людей, які не брали ні участь ні в акції, просто прохожі, люди дітей вели на тренування, спорткомплекс СВ, з маленькими дітьми йшли, група молодиків кричала, вживала нецензурну лайку при цьому і пробувала пройти всередину клубу СВ. На що було прийнято відповідні дії, і їх туди не було пущено. Відповідно, тому що в них не було білетів на той концерт, який мав відбутися. Потім вони вийшли на вулицю і продовжили в тому самому дусі. Появилися, я не знаю, як це назвати, великі петарди, які почали кидати і зривати. Діти не могли ні вийти ні з клубу ВСВ, ні зайти на тренування. Батьки задавали нам питання, ну, ми повинні були забезпечити громадський порядок. На діалог група молодих осіб відмовлялася йти. Після чого були кинуті димові шашки, було, перепрошую, ми зафіксували, хто це саме зробив, і цього молодика було затримано. Після чого дана група невідомих осіб почала чинити супротив, при цьому застосувала сльозогінний газ проти поліції. У відповідь ми затримали одного з найактивніших учасників даного, можна так сказати, даної мирної акції, в кавичках. Встановили максимум інформації про нього, так як він неповнолітній, нема законного представника, ми будемо вже з ним спілкуватися в законному порядку на другий день.
Представтесь, будь ласка.
Інспектор роти номер 3, лейтенант поліції Онищук
Ім'я?
Олександр.
Дякую.